Як надають медичну допомогу при гострому мозковому інсульті, гострому інфаркті міокарда, пологах та медичну допомогу новонародженим у складних неонатальних випадках в межах програми медичних гарантій в закладах охорони здоров'я Житомирської області. Про це та багато іншого йшлося під час брифінгу голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак, який відбувся на базі обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Наталія Гусак озвучила результати моніторингу перевірки лікарень області Національною службою здоров'я України. Зокрема, щодо того, як вони працюють за програмою медичних гарантій і чи відповідають послуги, надані пацієнтам, пакетам, укладеним в угодах між лікарнями та Національною службою здоров'я України. Це вже другий її візит на Житомирщину.
Національна служба здоров'я України не фінансує заклади охорони здоров'я. Ми закуповуємо для їхніх людей, в їхніх громадах, у їхніх закладах послуги, за які ми сплачуємо в повному обсязі, але відповідно ми й далі будемо рухатися стосовно того, щоб зміцнювати систему моніторингу і здійснювати відповідні перевірки закладів, чи вони дотримуються умов договору. Цьогоріч шістдесят три заклади потрапили в плановий моніторинг фактичний у дві тисячі двадцять першому півріччі дві тисячі двадцять четвертому році за такими напрямками, як інсульти, пологи, неонатальна допомога і, відповідно, інфаркти. В Житомирській області серед цих шістдесяти трьох закладів є один заклад, який ми здійснювали відповідно моніторинг. Це моніторинг першої міської лікарні за напрямком пологи.
За словами Наталії Гусак, лікарні Житомирщини законтрактували з Національною службою здоров'я України сто сімдесят чотири пакети надання медичної допомоги на загальну суму чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень. У відповідності до автоматичного моніторингу в більшості медзакладів Житомирської області є достатньо високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів, що є світовою тенденцією. А це один із показників, що моніторився.
Можу похвалити декілька лікарень, які, наприклад, Київ, Бердичівська міська лікарня номер один Житомирської міської ради, Звягелівська, так, лікарня номер два, Овруцька лікарня, які не просто виконують стандарт стосовно тромболітичної терапії, вони ще й покращили. Але одночасно з цим у нас є дві лікарні, наприклад, як Коростишівська центральна лікарня, як Коростенська центральна районна лікарня, які, на жаль, в тому числі, що вони мають законтрактовані пакет інсульт, застосування тромболітичної терапії в них дещо Трішки перевищує двох відсотків загалом від пролікованих пацієнтів. І ми вважаємо, що це є на межі стосовно виконання стандартів надання медичної допомоги.
Під час брифінгу Наталія Гусак неодноразово наголошувала, пацієнти мають отримувати якісні, безкоштовні медичні послуги. Тому Національна служба здоров'я України і проводить моніторинг дотримання умов договору закладами охорони здоров'я. Так, в межах програми медичних гарантій провели перевірку лікарні номер один Житомирської міської ради за пакетом «Медична допомога при пологах».
До прикладу, лікарня номер один надала послуг з дев'ятсот двадцять чотири пологи, але п'ятдесят відсотків з цих жінок їм було е, прийнято пологи через кесаревий розтин. Це над, надвисокий показник. Лікарня, відповідно, отримала відповідне повідомлення про порушення умов договору. Якщо говорити про Чуднівську, до прикладу, або Андрушівську лікарню, то тут ще інша ситуація. Держава в них не закуповує послуги з пологів. Однак рішення, засновник приймає рішення продовжувати надавати такі послуги. Причому, до прикладу, Чуднівська лікарня за шість місяців сорок три пологи. При цьому тридцять три відсотка з сорока трьох випадків – це кесареві розтини. Тому ми написали лист до Міністерства охорони здоров'я по таких випадках провести клініко-експертну комісію і розібрати такі випадки повністю, тому що для нас в тому числі безпека пацієнта номер один в цьому напрямку.
Вимоги, прописані в контрактах, це не примха Національної служби здоров'я України, а міжнародні стандарти, які забезпечують якість надання медичних послуг, зазначила Наталія Гусак. Завдяки моніторингу ми бачимо та реагуємо на випадки відсутності закупівлі ліків, відмов у проведенні безоплатних обстежень, невикористання тромболітиків та інші порушення. Не менш важливим питанням моніторингу закладів охорони здоров'я Житомирщини є верифікація медперсоналу. Моніторинг виявляє порушення та маніпуляції, що дозволяє запобігти нецільовому використанню бюджетних коштів.
Ми провели верифікацію кадрів в минулому році, і ці заклади, які не просто не виконували договір в повному обсязі, але і вимушені були повернути кошти до державного бюджету, які вони фактично використали, обманувши Національну службу здоров'я України, тому що тої чи іншої кількості кадрів, які ми виставляємо в вимогах, їх не було на той час в цих закладах. До прикладу, в нас є заклади, які все більше коштів від програм медичних гарантій вкладають, наприклад, в розвиток, при цьому не закуповуючи лікарські засоби.
Які є обов'язковою вимогою для надання послуги безоплатної, якісної, доступної.
Наталія Остапченко, перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації, запевнила, що всі заклади охорони здоров'я Житомирщини активно працюють над покращенням якості надання медичних послуг.
Всі наші заклади охорони здоров'я е, працюють. Якщо є якісь зауваження, ми готові їх виправити. І такі важливі проблеми, які ми сьогодні будемо піднімати, для нас є ну, дуже значимими. І в свою чергу хочу пообіцяти вам, що всі питання, які в нас є на сьогодні не вирішені, будуть вирішені обов'язково. Це сьогодні сто сімдесят чотири пакети від Національної служби здоров'я України заключені всіма закладами охорони здоров'я на загальну суму чотири мільярди вісімсот вісімдесят вісім мільйонів. Це значний фінансовий ресурс, дуже значний фінансовий ресурс, на який, в свою чергу, заклади охорони здоров'я повинні повноцінно надавати медичну допомогу нашим громадянам.
Відповідаючи на питання журналістів, голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак неодноразово наголошувала: головний принцип програми медичних гарантій «Гроші за пацієнтом» має забезпечити належні умови для хворих та стимулювати медичні заклади надавати якісні і ефективні послуги. Важливо, щоб кошти спрямовувались на ті заклади, які демонструють високий рівень обслуговування і використовують новаторські підходи в лікуванні. Пацієнти мають лікуватися там, де насправді зможуть отримати якісну медичну допомогу.
Пацієнт буде обирати заклад виключно тоді, коли послуга є якісною і безпечною, послуга є безоплатною і послуга є доступною. Від цього буде формуватися необхідна кількість послуг, яка забезпечить необхідні надходження до закладів, які зможуть не тільки відповідно гарно функціонувати, а і розвиватися за рахунок нашого партнерства з Національною службою здоров'я України.
Пізніше голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак обговорила результати автоматичного моніторингу із засновниками та керівниками медичних закладів Житомирщини.